Скажи, будь ласка, таро – це магія?
Ні.
А ти що? А що це?
Розумієш, дивися, ти можеш обкластися. От в мене є чаша, бубен, можеш запалити там сто свічок, Пауло Санто, визвати собі не знаю кого, розумієш, там кому що цей самий, обкластися стома колодами таро.
Добре.
Це тебе не зробить енергопрактиком і провідником. Дуже багато людей перебувають в цих ілюзіях. Розумієш, вони взагалі не розуміють ні що це, ні про що це. Оці ченелери, блядь, з ким ви спілкуєтеся?
Що таке ченелінг? Давай мені так просто розкажи.
Отут я прям заряджена.
Давай.
<laughs> Я, я би це заборонила. <laughs> Ну, чесно, я би це заборонила. Тому що, виходить, я оце сижу в каналі в потоці, розумієш, в мене на зв'язку Архангел Михаїл, там, пліядці, чи ще там якась, ну, я з повагою, звісно, до всіх, якщо що, але просто, ну, до чого це?
Угу. Типа.
Розумієш, навіщо людям ця інформація? Я теж можу там щось сісти, там собі в канали, щось там звідти ловити. Нафіга? Як це допоможе людям? Розумієш, ці моменти предсказання, а дійсності, а, а треба там зараз подбати більше про своє тіло. Та що ви, люди, не знаєте, що зараз треба більше подбати про своє тіло? Чи ой, може зараз на, на, ну, насувається третя світова війна? Та це вже всі десь розуміють, що це може насувати.
Ти до ворожки не ходи. <laughs> Включи інтернет, і ти будеш чути всі новини.
Да. Сто процентів.